А навіщо ви тоді пишете, якщо ви не надаєте нам ніяких даних? Ви ж написали, що ви не даєте згоду.
На обробку. Там вже написано на обробку.
Так. Ну да.
Ну.
А так ви ж виновник дорожньо-транспортного.
То я ж вам можу показати.
То тоді, бу- подожди, е, будь ласка, якщо ви не даєте на обробку, правильно, воно ж буде все занесеться в комп'ютер.
Да, да. Так.
Ця дорожньо-транспортна пригода. То тоді, будь ласка, достаньте з свого кармана гроші і відшкодуйте особі завдані матеріальні збитки. І ми нічого не будемо складати. Правильно?
Ну, я не знаю як. Ну, я не хочу, це моє право.
Ну, як ви, подождіть. Ну тоді не завдавайте інші матеріальні збитки.
Так вона ж визвала поліцію, я ж не визивав.
Вона ж теж не хоче. Так а навіщо ви завдали матеріальні збитки?
<clears throat> Ну, тому що Д Т П сталося, що ви не розумієте, чи що?
Да, правильно. То мені не оформлять його, правильно?
Як хочете, це ваше право.
Ну як це як хочете?
Ну, ваше право.
Ну як, да.
Моє право е, не подавати відповідно до закону дані.
Що? А ваше право в машині їздити бити другим людям, да?
А ваше право взятки брати, да?
А де я? А ви предлагали взятки комусь, да?
А ви бачили, що я машини б'ю?
Да.
Де?
Да, он камера, бачите, за тебе.
Серйозно?
Да? Да.
Ну, все.
Ну що, ну все.
На що що?
Понятно. Потерпілі при Д Т П є?
Ви бачили потерпілих?
Попишіть, що потерпілих при Д Т П немає і ваш автомобіль застрахований, будь ласка.